Вітаю всіх на моєму каналі. Завітала я в А Т Б. Поглянемо з вами знижки на овочі і фрукти спочатку, а потім знижки на продукти харчування. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Огірки тепличні, перший гатунок сто десять, вісім відсотків знижка. Корінь імбиря, перший гатунок сто дев'яносто, п'ять відсотків знижка. Томати тепличні, перший гатунок дев'яносто п'ять, п'ять відсотків знижка. Перець солодкий червоний двісті десять, вісім відсотків знижка. Картопля рання, перший гатунок тридцять дві гривні п'ятдесят копійок, сім відсотків знижка. Така величенька, гарненька, погляньте. Мандарин Мандор шістдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок, десять відсотків знижка. Грейпфрут, перший гатунок сімдесят, дванадцять відсотків знижка. Апельсин, перший гатунок сорок п'ять, п'ятнадцять відсотків знижка. Але зовсім-зовсім малесенький ось такий. Кетчуп Оліс шашличний та лагідний двісті п'ятдесят грамів, сімнадцять гривень тридцять копійок в одну ціну. Пельмені від Левада фірмові з яловичиною, вага вісімсот грамів, дев'яносто шість гривень. Пельмені від Левада панські шістсот грамів, п'ятдесят чотири гривні. І пельмені з яловичиною та свининою, вага дев'ятсот грамів, сто п'ять гривень. Ковбаса від своєї лінії, м'ясна лавка губернська, напівкопчена, чотириста двадцять грамів, шістдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Крильця курячі від своєї лінії копчено варені, сто шістдесят сім гривень за кілограм. Рулет курячий від Добров, вага п'ятсот грамів, сто двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Сардельки від своєї лінії, сарделіні варені, сто п'ятдесят три гривні за кілограм. Ковбаса від своєї лінії, м'ясна лавка вершкова варена, чотириста грамів, сімдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Сир напівтвердий «Цезарь» пластинами сто тридцять п'ять грамів, п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Сир напівтвердий Маасдам, Едам, також пластинами сто тридцять п'ять грамів, п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок. Крем-сир Біло сто вісімдесят грамів п'ятдесят гривень. Ковбаски від Глобіна мортадельки охолоджені, вага шістсот грамів, сто дев'ятнадцять гривень. Стегно охолоджене, знатна курка сто дев'ять сімдесят, майже сто десять гривень.
Паста від своєї лінії з ікрою риби океанічної та копченою сьомгою сто вісімдесят грамів. І паста з ікрою риби океанічної та креветками також сто вісімдесят грамів сорок гривень в одну ціну. Форель слабосолена, філе шматок зі шкірою сто вісімдесят грамів сто сімдесят шість. Крабові палички від своєї лінії п'ятсот грамів заморожені шістдесят дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Хачапурі по-аджарськи, день у день, вага триста грамів сімдесят гривень. Вершки яготинські п'ятнадцять відсотків, двісті грамів двадцять п'ять п'ятдесят. Йогурт дольче, ананас диня, персик маракуя, чорниця яблуко, банан полуниця, манго, вишня і полуничка. двісті вісімдесят грамів двадцять сім дев'яносто, тобто двадцять вісім гривень. Сиркові батончики злагода з ароматом ванілі у глазурі та карамелі. сто двадцять грамів в упаковці сорок дві гривні. Каша горохова від своєї лінії зі свининою п'ятсот двадцять п'ять грамів шістдесят вісім дев'яносто. Каша гречана зі свининою від своєї лінії п'ятсот двадцять п'ять грамів сімдесят одна гривня вісімдесят копійок. Сардина в оливковій олії Ріга Голд двісті сорок грамів п'ятдесят чотири гривні. Сардина бланшована Боцман в олії сорок сім гривень тридцять копійок. Яловичина у власному соку від своєї лінії п'ятсот двадцять п'ять грамів сто шість гривень. Свинина у власному соку від своєї лінії також п'ятсот двадцять п'ять грамів дев'яносто чотири гривні майже. Паштет шпротний сто шістдесят грамів тридцять шість гривень. Рис від Делюкс, жасмін, вага один кілограм вісімдесят п'ять гривень. Рис від Делюкс пропарений довгозернистий, вага один кілограм шістдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Басматі довгий від Делюкс, також вага один кілограм вісімдесят п'ять гривень. Рис шліфований, круглозернистий, п'ятсот грамів в упаковці, сорок шість гривень в пакетиках. Рис шліфований від своєї лінії, пропарений довгозернистий, також п'ятсот грамів, сорок три гривні п'ятдесят копійок. Булгур від своєї лінії в пачці п'ятсот грамів тридцять п'ять п'ятдесят.
Атуаль, крупа гречана, вага один кілограм, п'ятдесят гривень десять копійок. Крупа пшенична Атуаль, вага вісімсот грамів, двадцять вісім дев'яносто, тобто двадцять дев'ять гривень. І крупа кукурудзяна вісімсот грамів, Атуаль, двадцять чотири гривні шістдесят копійок. Печиво Орео з какао та кремовою начинкою дев'яносто п'ять грамів, двадцять сім гривень. Шоколад молочний Лакмі, велика, з різними начинками, сто вісімнадцять гривень. Шоколад чорний Вірашен з підсоленим подрібненим мигдалем вісімдесят п'ять грамів, сорок сім гривень. Шоколад чорний Вірашен вісімдесят п'ять грамів, шістдесят шість п'ятдесят. Печиво від своєї лінії Тандіні зі шматочками шоколаду та апельсину сто сорок грамів, двадцять шість. Печиво Тандіні від своєї лінії здобне з какао, також сто сорок грамів, двадцять шість. І печиво брауні від своєї лінії здобне сто сорок грамів, двадцять сім п'ятдесят. Сухі сніданки «Старт», зернові кільця зі смаком полуниці та банана чотириста двадцять грамів, шістдесят чотири гривні. Сухі сніданки «Старт» кульки зі смаком карамелі та какао п'ятдесят вісім гривень, чотириста двадцять грамів. Чай чорний, заварний, Азерчай сто грамів, шістдесят дві гривні. Зелений чай, також заварний сто грамів, сорок дев'ять гривень двадцять копійок. І чай в пакетиках, Азерчай, тридцять пакетиків з чебрецем, сорок три гривні двадцять копійок. Чай чорний від своєї лінії двадцять п'ять пакетиків, двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. Чай чорний від своєї лінії сто пакетиків, сімдесят одна гривня. Кава зі Львова, ірландський крем мелена двісті двадцять п'ять грамів, сто п'ятдесят п'ять сорок. Кава зі Львова львівська, традиційна двісті сорок грамів вже, сто тридцять вісім вісімдесят. І кава зі Львова класична двісті сорок грамів, експресо сто тридцять шість сімдесят. Несквік, какао напій шоколадно-молочний двісті грамів, шістдесят сім гривень. Кава Якобс розчинна сублімована чотириста двадцять п'ять грамів, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Кава мелена Карнуар двісті п'ятдесят грамів, двісті чотирнадцять п'ятдесят.
Кава розчинна сублімована Якобс двісті грамів двісті сорок п'ять гривень. Сік томатний Хортекс, об'єм один літр п'ятдесят п'ять гривень. Сік Хортекс ананасовий, об'єм один літр шістдесят гривень п'ятдесят копійок. Сік Хортекс мультивітамін, об'єм також один літр п'ятдесят вісім гривень. Напій літо апельсин, об'єм літр п'ятсот, сорок чотири гривні вісімдесят копійок. Біола яблучно-виноградний, об'єм один літр сорок дві гривні. Кока-кола оригінал і зеро, об'єм один літр двадцять п'ять сорок. Знижка на морозиво Рудь, вага п'ятсот грамів, ціна сімдесят гривень. І знижка на морозиво Хрещатик пломбір сендвіч двадцять гривень.